Протягом року ми з подружкою збирали одна одній адвент-календарі, вирішили, що там буде дванадцять пакуночків з книжечками і дванадцять пакуночків з просто такими маленькими подарунками. Тож сьогодні я розпаковую з вами за перше і друге грудня. Ну і сподіваюся, що також це мене буде <laughs> мотивувати знімати відео трішки частіше. Я вирішила, що не можна приховувати таку красу і треба все це показувати. І тут також є невеличкий спойлер того, що, в принципі, буде в цьому пакуночку. Так, ти вже читала багато книг цієї авторки, а я лише одну. Пише любовні романи з психологічною складовою. Я пам'ятаю, які книжки я обирала на адвент-календар, тобто ми там обирали декілька на місяць, і одну з них одна одній купували, і я чомусь думаю, що тут Колін Гувер. Перевіримо. Це Колін Гувер. Ми ходили на екранізацію «Шкодуючи за тобою». Тепер я хочу подивитися Веріті і ще якісь екранізації. Мені прям, ну, сподобалось. В цьому є якийсь особливий вайб. Читати, а потім передивлятися. У мене тут запізно. Взагалі треба на якусь окрему поличку складати книжки, які приїхали до мене в цьому адвент-календарі.